Було прийнято рішення сімнадцяте число був наказ про призначення начальника.
Сьогодні особлива увага до двох вакансій. Керівників потребують слідче управління та кримінальна міліція області.
Поспілкувавшись зі мною, сказав своє бачення.
Щодо останньої, то вже є кілька кандидатів.
Якщо ми доведемо до ми доведемо.
З їх прізвищ секрету не роблять. Маєте можливість долучитись до обговорення претендентів.
Є методи. Є методи. Це начальник карного розшуку Яцух Степан Степанович, начальник УБОЗу Джиджора Василь Іванович, начальник Теребовлянського району Сивуля Микола Євгенович, начальник лінійного відділу Матвійчук Ярослав Миколайович. Також, також нікого я не забув з тих достойних людей. Крайнік Василь Іванович, начальник управління кадрового забезпечення. Це декілька кандидатів, які, я вважаю, що можуть працювати на цій роботі.
Хто із кандидатів достойніший, вирішуватимуть у міністерстві. Новий керівник обласної міліції впевнений в одному – з хабарями за посади у тернопільській міліції покінчено. Це явище Олександр Богомол вважає ганебним і просить усіх, кому відомі подібні факти, повідомляти йому особисто.
У мене немає якогось пріоритету до якоїсь конкретної особи, щоб не було слухів про те, що хто чемодан завіз чи, чи, чи вернув назад. Цього не буде. Я коштів не платив ніяких за призначення і, відповідно, не собі не дозволю ніколи цього робити. Будь-яких заступників чи інших керівників всі будуть призначатися, скажімо так, безкоштовно.